Торетто.
Добрий день.
Ану, давайте, вітаю, вітаю.
Пані Сакура, мене звати Xavier. А, Ось я з байкерського клубу, представник байкерського клубу. Це моя автівочка, а, яку подарував мені найкращий друг, я про неї мріяв дуже давно. Це рестайлингова версія. Тут е, стоїть двигун шістдесят три літра, V вісім триста вісімдесят три Magnum. Потужність, номінальна потужність транспортного засобу триста тридцять п'ять кінських сил. Е, Крутний момент близько п'ятсот сімдесят шість е, кінських сил. А розгін від нуля до ста орієнтовно за шість з половиною секунд. Максимальна е, крейсерська швидкість двісті двадцять кілометрів на годину. Тут стоїть трьохступенева ав- е, автоматична коробка передач Tronic е, Flight. І дуже зручна для міста ось, в використанні. Можете ознайомитись, тут всі детальки е, замінені, гарно об- обслужена. Також е, тут стоїть е, двосторонній прямоток із легким рокотом, який працює на холостих, можете ознайомитись позаду автомобіля. Ну, в цілому.
Мені здається, у вас тут масло трішки підтікає.
вибиває,
Ні, ні, то вам здається, їх може, можливо
Автомат
Я дуже-дуже хороший автомеханік, тому я розуміюся
заливали.
Па- па- пані, пані Анна, ви вже
в машинах.
Так, будь ласка, відійдіть від мого авто, я вам не дозволяв лазити під капот, буду дуже вдячний.
маєте перед
Та все добре, все добре, я просто...
Та закрути назад ту
Ой, ну все.
Пане, я
Закрути назад ту шлангу.
був би вдячний, якщо б ви відійшли від мого автомобіля і не залазили всередину.
Ну, попереду ще й найгарячіша частина нашого івенту.
Та, до речі, щодо вашого плаття, пані Сакура, хотів сказати, якщо б ви побачили е, у світлі білого дня, воно б найбільше підійшло від ваше, під ваше плаття,
А зараз-
Чуєш, це Nissan
оскільки воно йде з червоним бархатним напиленням.
Нахуй толкаете, блядь, тачку
Тому е,
О, дуже, дуже дякую.
Чуєш, це Nissan?
Я обов'язково подивлюсь, коли буде денне світло. Дякую. Йдемо далі.
Да, будь ласка.
С какого такого он дисквалифицированный?
Бачите, купив Nissan.
Так, подождите, тут.
А,